Все було марно. Вініцій принизився до того, що шукав підтримки у вільновідпущеників і рабинь імператора та Помпеї, платячи їм за пусті обіцянки, намагаючись за допомогою багатих дарів здобути їхню прихильність. Він розшукав першого чоловіка Августи, Руфрія Кріспіна, і випросив у нього листа до неї. Подарував свою віллу в Анції її синові від першого шлюбу Руфію, але розгнівив цим тільки імператора, який ненавидів пасенка. Через посланця передав листа другому чоловікові Поппеї Отону до Іспанії, пропонуючи все своє майно і себе самого. Аж врешті зрозумів, що був тільки іграшкою, і якби удавав, що ув'язнення Лігії мало його обходить, визволив би її скоріше. Такої ж думки дійшов і Петроній. Тим часом дні минали. Амфітеатри було побудовано, почали роздавати вже тесери, тобто вхідні знаки на людус метутінус. Та цього разу ранковим іграм через нечувану кількість жертв належало розтягтися на дні, тижні і місяці. Не знали вже, куди дівати християн. В'язниці вже були забиті, в них лютувала пропасниця. Кутикули, тобто спільні могили, в яких ховали рабів, почали переповнюватися. Виникло побоювання, що хвороба може поширитися на все місто, тож вирішили поквапитись. І всі ці вісті доходили до слугу Вініція, гасячи в ньому останні проблиски сподівань. Поки був час, він міг себе тішити думкою, що встигне щось удіяти, але тепер уже не було й часу. Видовища мали розпочатися. В будь-який день Лігія могла опинитися в цирковому кунікулі, звідки вихід був лише в арену. Вініцій, не знаючи, куди кине її доля та жорстокість катів, обходив усі цирки, підкупав сторожів і бестіаріїв, прохаючи їх про те, чого вони не могли виконати. Часом похоплювався, що вже дбає тільки про те, аби смерті завдати їй не такої страшної, і саме тоді відчував – замість мозку під черепом у нього розжарене вугілля.
Не збирався зрештою пережити і вирішив загинути з нею разом, але гадав, що біль може випалити в ньому життя, поки надійде фатальна мить. Його друзі та Петроній також побоювалися, що з дня на день відчиниться перед ним царство тіней. Обличчя Вініція почорніло і стало схожим на ті воскові маски, що їх тримали в лараріях. У рисах його застигло здивування, буцім не розумів, що сталося і що може статися. Коли хтось до нього звертався, він підносив машинально руки до голови і, стискаючи долонями скроні, дивився на мовця здивованим і запитливим поглядом. Ночі він проводив разом з Урсом у в'язниці перед дверима Лігії, якщо ж наказувала йому піти відпочити, повертався до Петронія і до ранку міряв кроками Атрій. Раби заставали його часто навколішках і здійнятими догори руками або простертим ниць. Молився Христу, бо це була остання надія. Все виявилося марним. Лігію могло врятувати лише чудо, тож Вініцій бив чолом об кам'яні плити і благав чуда. Але свідомості ще лишалося стільки, що розумів. Молитва Петра більше важить, ніж його. Петро йому обіцяв Лігію, Петро його хрестив, Петро сам сотворив чудо, нехай допоможе йому і порятує. І якось уночі пішов його шукати. Християни, яких небагато вже залишилося, берегли тепер його старанно навіть одне від одного, аби хтось із малодушних не видав його мимоволі чи навмисно. Вініцій серед загального сум'яття й погрому, заклопотаний до того ж цілковито заходами стосовно визволення Лігії з в'язниці, упустив апостола з очей. Від часу свого хрещення зустрів його лише раз, іще до початку переслідувань. Але, прийшовши до хатини того землекопа, в чиїй хаті його хрестили, довідався від нього, що винограднику, що розташований був за соляною брамою, належав Корнелію Пуденту, відбудеться зібрання християн. Землекоп брався провести туди Вініція, переконуючи його, що знайдуть там Петра. На смерканні вийшли вони за міські мури, а далі, рухаючись лощинами, зарослими очеретом, дісталися виноградника, розташованого на відчепі. Зібрання відбувалося в сараї, що слугував зазвичай давильнею. Ще на порозі до слуху Вініція, долинув шепіт молитви, ввійшовши, побачив при тьмяному ліхтарному світлі кілька десятків постатей навколішках, поринутих у молитву. А вони здійснювали щось на зразок літанії. Хор голосів, як чоловічих, так і жіночих, повторювали щохвилини: «Христе, помилуй». Бриніла у тих голосах глибока, нестямна туга і скорбота.
Петро був тут. Стояв навколішках перед дерев'яним хрестом, прибитим до стіни сарая, і молився. Вініцій здалеку пізнав його сиве волосся і здійняті руки. Першою думкою молодого патриція було пройти через натовп, кинутися в ноги апостолу і кричати «Рятуй!». Але чи то від урочистості молитви, чи то від ослаблення, ноги в нього підкосилися, він опустився навколішки біля входу, почав повторювати, зі стогоном знявши руки: «Христе, помилуй». Якби він був спокійнішим, помітив би, що не тільки в його проханні бринів зойк, і що не тільки він приніс біль свій, свою тугу та свою тривогу. Не було в тому зібранні жодної людської душі, яка б не втратила дорогих серцю істот, і коли найрівніші, найвідважніші з віруючих були вже ув'язнені, коли щогодини надходили нові звістки про знущання та муки, яких зазнавали в тюрмах, коли масштаби лиха перевершили всі припущення, коли залишилася вже тільки ця жменька, не було тут жодного серця, яке б не засумнівалося у вірі і не запитувало в розчаруванні, де Христос? І чому Він дозволяє, аби зло ставало сильнішим від Бога? Але тим часом благали його ще з розпачу про милосердя, бо в кожній душі жевріла досі іскра сподівання, що прийде, винищить зло, скине в безодню Нерона і запанує над світом. Ще дивилися в небо, ще прислухались, ще молилися з трепетом. І чим довше Вініцій повторював «Христе, помилуй», тим дужче огортав його захват, як у хатині землекопа. Ось вони благають його із глибини скорботи, із безодні. Ось благає його Петро. Тож якоїсь миті розверзнеться небо, здригнеться земля в своїх основах і зійде він, у сяйві сліпучому, ступаючи по зірках, милосердний, але ж і грізний, і здійме до висот вірних своїх, і накаже безодні пожерти гонителя. Вініцій затулив лице руками і припав до землі. Зненацька його охопила тиша, немовби страх заморозив благання в устах усіх присутніх. І здалося йому, що має неодмінно статися щось, настане мить чуда. Був певен, що коли підведеться і розплющить очі, побачить світло, від якого сліпнуть зіниці смертних, і почує голос, від якого завмирає серце. Але тиша тривала. Порушило її нарешті ридання жінки.
Вініцій підвівся і з приголомшеним виглядом почав роззиратися. У сараї замість неземного сяйва миготіли кволі вогники ліхтарів і світло з місяця, що проникало крізь отвір у даху, вкривало все сріблом. Люди, що стояли навколішках поряд із Вініцієм, підводили мовчанні, наповнені слізьми очі до Христа. Тут і там чулися ридання, а з надвору долинав обережний свист сторожі. Та ось Петро підвівся і звернувся до присутніх. Діти, піднесіть серця до Спасителя нашого і на вівтар його принесіть ваші сльози. І замовк. Раптом серед присутніх пролунав жіночий голос, наповнений гіркою скаргою та безмежною скорботою. Я вдова, єдиного сина мала, який мене годував. Поверни мені його, Отче. Знову настала тиша. Петро стояв перед уклінною громадою, старий, стурбований, і видавався уособленням дряхлості й немочі. Почувся другий жалібний голос. Кати познущалися над моїми доньками, і Христос дозволив це. І третій. Лишилася сама з дітьми, а якщо мене заберуть, хто дасть їм хліба та води? А потім четвертий. Ліна, якого не чіпали, взяли тепер і віддали на муки, Отче. І п'ятий. Коли повернемося додому, схоплять нас преторіанці. Не знаємо, де сховатись. Лихо нам, хто захистить нас. Так у нічній тиші бриніла скарга за скаргою. Старий рибалка заплющив очі і похитував своєю сивою головою над тією людською скорботою і тривогою. І знову запанувала тиша. Тільки сторожа посвистувала стиха на дворі. Вініцій знову рвонувся був вперед, аби протиснутися до апостола і прохати в нього порятунку, але раптом ніби побачив перед собою прірву, і ноги його мовби приросли до підлоги. Що буде, коли апостол визнає свою неміч, якщо підтвердить, що римський імператор сильніший за назареянина Христа? І від цієї жахливої думки волосся в нього на голові заворушилось. Він відчув, що в ту прірву впаде не лише решта його сподівань, але й він сам, і його лігія, і його любов до Христа, і його віра, і все, чим жив, і лишиться тільки смерть і ніч, безмежна, як море.
А тим часом Петро заговорив спершу таким тихим голосом, що ледве можна було його почути. Діти мої, я на Голгофі бачив, як Бога прицвяховували до хреста. Я чув стук молотків і бачив, як поставили хрест, як аби натовпи дивилися на смерть Сина Людського. І бачив, як йому розітнули бік, як він сконав. А тоді, повертаючись від хреста, я волав у скорботі, як ви волаєте. Горе, горе, Господи, Ти ж Бог! Чому допустив це? Чому сконав і чому засмутив серце нам, які вірили, що прийде царство Твоє? А Він, Господь Бог наш, на третій день воскрес і був між нами, і в сяйві слави вознісся в царство своє. І ми, пізнавши малість віри нашої, укріпилися серцями своїми, і відтоді сіємо зерна. Тут, повернувшись у той бік, звідки прозвучала перша скарга, заговорив уже сильнішим голосом. Чому скаржитесь? Бог сам віддав себе на муки і на смерть, а ви хочете, щоб вас од неї захистив? О маловірні! Невже ж ви не зрозуміли його вчення? Невже він вам обіцяв тільки це життя? Ось він приходить до вас і говорить вам: ідіть шляхом моїм. Ось він підіймає вас до себе, а ви чіпляєтеся за землю руками і волаєте: Господи, спаси! Я, що є прах перед Богом, але перед вами апостол Божий і намісник, говорю вам в ім'я Христа. Не смерть перед вами, але життя. Не муки, але невичерпна насолода. Не сльози та стогони, але співи. Не рабство, але царювання. Я, апостол Божий, говорю тобі, вдово, син твій не помре, але народиться в славі на життя вічне, і ти з'єднаєшся з ним. Тобі, Отче, якому кати зганьбили невинних дочок, обіцяю, що знайдеш їх білішими від лілій Хеврона. Вам, матері, кого віднімуть от сиріт, вам, які втратите батьків, вам, що ремствуєте, вам, хто уздрить смерть коханих, вам, засмучені, стражденні, стривожені, і вам, які мають умерти, в ім'я Христа, обіцяю, що пробудетеся, як зі сну на щасне почування, як з мороку на світ Божий.
В ім'я Христа нехай спадуть більма з очей ваших і відігріються серця. З цими словами підніс руку, ніби наказував. І вони відчули нову кров у жилах, а водночас дрож у тілі, бо стояв перед ними вже не старець, дряхлий і згорьований, але владика, який брав їхні душі і піднімав із праху та тривоги. Амінь, залунали голоси. Із його очей випромінювалося все яскравіше світло та віяло від нього силою, величчю, святістю. Голови схилялися перед ним, і він, коли змовкли вигуки «Амінь», мовив далі. Сійте в сльозах, аби збирати у веселощах. Чому лякаєтеся сили зла? Над землею, над Римом, над мурами міст є Господь, який поселився в душах ваших. Каміння зволожиться від сліз, пісок просякне кров'ю, могили заповняться тілами вашими, і я вам говорю, ви переможці. Се гряде Господь підкорити місто лиходійств, гніту й гордині, і ви воїнство Його. І як сам спокутував муками своїми та кров'ю гріхи світу, так хоче, аби ви спокутували муками та кров'ю це гніздо неправедності. Це вам свідчу вустами моїми. І розпростер руки, і погляд спрямував до гори. І в них завмерли серця, бо відчули, що очі його бачать щось таке, чого не дано уздріти їхнім смертним очам. Навіть лице в нього змінилося, осяялось ясністю, і дивився якийсь час у мовчанні, буцім онімів від захвату, але знову почули голос його. Ти є, Господи, і вказуєш мені шляхи свої, так як оце Христе. Не в Єрусалимі, але в цьому місці сатани хочеш закласти столицю свою. Тут, де нині править Нерон, має постати вічне царство. Господи, о Господи! І Ти велиш цим боязким, аби з кісток своїх збудували фундамент під Сіон світу, а духові моєму велиш прийняти владу над ним і над народами землі. І ось проливаєш джерело сили на слабких, аби вони стали сильними, і велиш мені пасти стадо агнців твоїх, аж поки світу й сонцю. О, будь же славен у веліннях, ти, що наказуєш нам перемогти. Осанна, Осанна.
Ті, що були в тривозі, піднеслися духом. У тих, які засумнівалися, влився струмень віри. Одні голоси закричали враз «Осанна», інші «Про Христо», після чого настала тиша. Ясні літні блискавиці освітлювали стіни сарая та обличчя зблідли від хвилювання. Петро, втупившись у своє видіння, молився ще довго та зрештою отямився і, повернувшись до присутніх своє натхненне, наповнене світлом обличчя, мовив: «Ось так, як Господь у вас переміг сумніви, так і ви йдіть перемагати в ім'я Його». І хоча знав уже, що переможуть, хоча знав, що виросте з їхніх сліз і крові, одначе голос його затремтів від хвилювання, коли хрестив їх і мовив: «А тепер благословляю вас, діти мої, на муки, на смерть, на вічність». Але вони оточили його, вигукуючи: «Ми вже готові, тільки ти, святий Отче, бережи себе, бо ти намісник, який вершить справу Христову». І, кажучи так, хапалися за його одяг, він же клав руки їм на голови і прощався з кожним зосібна, як батько прощається з дітьми, яких посилає в далеку подорож. І зразу почали виходити з сарая, бо конче вже їм було необхідно йти додому, а звідти до в'язниць і на арену. Помисли їх одірвались від землі, душі вирушили в політ до вічності, і вони йшли, як у вісні або в екстазі, протиставляючи ту силу, що в них була силі та жорстокості звіра. Апостола ж узяв під руку Нерей, слуга Пудента, і повів його по схованій у винограднику стежці до свого дому. Але серед ясної ночі рушив за ними Вініцій, і коли врешті дійшли до будинку Нерея, він кинувся в ноги апостолу. Той же, впізнавши його, запитав: «Чого хочеш, сину мій?» Але Вініцій після того, що чув у сараї, не смів його вже ні про що прохати, лише обхопивши обома руками ноги апостола, притискався до них чолом, закликаючи безмовно до співчуття. Той же сказав: «Знаю, взяли в тебе дівчину, яку ти полюбив. Молися за неї». «Отче», – простогнав Вініцій, обіймаючи ще міцніше ноги апостола, «Отче, я жалюгідний черв'як, але ти знав Христа, ти його благай, молись за мол, заступись за ним». І тремтів од горя, мов листок, і бив чолом об землю, бо, осягнувши силу апостола, знав, що лише він може йому її повернути.
І Петра зворушила скорбота. І він згадав, як колись і Лігія, діставши осуд Криспа, лежала так само біля його ніг, благаючи співчуття. Згадав, що він підняв її та втішив, і тепер теж він підняв Вініція. Синочку, сказав, молитимуся за неї, але ти пам'ятай, про що я говорив тим, які сумніваються, що сам Бог пройшов через хресну муку, і пам'ятай, що після цього життя починається інше, вічне. Я знаю, я чув, відповів Вініцій, хапаючи повітря зблідлими вустами. Але бачиш, отче, я не можу. Якщо потрібна кров, проси Христа, аби взяв мою. Я солдат, нехай мене подвоїть, мені потроїть муку, призначену для неї витримає, але нехай урятує її. Вона ще дитя, отче, а він могутніший од імператора, вірю, могутніший. Ти ж сам її любив, ти ж нас благословив. Вона ще невинне дитя. І знову схилився і, припавши обличчям до колін Петра, почав повторювати. Ти ж знав Христа, Отче, ти ж знав, Він тебе вислухав, заступись за ним. І Петро, заплющивши очі, гаряче молився. Літні блискавиці почали знову освітлювати небо. Вініцій вдивлявся при сяйві вуста апостола, чекаючи з них вироку – життя або смерть. У тиші чути було крики перепілок по виноградниках і глухий, далекий стукіт копит на соляній дорозі. Вініцію, запитав урешті апостол, ти віруєш? Отче, хіба б інакше сюди прийшов, відповів Вініцій. Тоді вір до кінця, бо віра з гори зрушує. І хоча б ти бачив цю дівчину під мечем ката або в пащі лева, вір іще, що Христос може її врятувати. Вір і молися йому, і я молитимуся разом із тобою. І, підвівши обличчя до неба, мовив голосно. Христе милосердний, зглянься над цим серцем стражденним і втіш його. Христе милосердний, повій тихим вітром на руно агнця. Христе милосердний, Ти, що просив Отця, щоб Він проніс чашу гіркоти повз уста Твої, відверни її від уст цього раба Твого. Амінь. І Вініцій, простягаючи руки до зірок, повторював зі стогоном. О Христе, я Твій, візьми мене замість неї. На сході небо почало світлішати.